Друзі, всім привіт! Це канал Товарний Бізнес Прорив. Я Олександр Штабура. Сьогодні дуже важлива тема. Це Р Р О, це податки, це чекбокс. Як працювати зараз з першого жовтня, я все розповім в цьому відео. Якщо вам цікаво, як займатися товарним бізнесом так, щоб у вас не було ніяких проблем, то додивіться це відео до кінця. Якщо готові, поїхали! Я подивився два дуже крутих випуски з юристами. Це дуже відомі хлопці, котрі розповідають, як правильно працювати з податковою, з касовими апаратами тощо. Але так само я ще й спілкуюся зі своїм бухгалтером, котрий спілкується з податковою, і ми постійно з ними консультуємось. І також я з цього боку теж беру актуальну інформацію. І тому будемо порівнювати, що хто каже. По-перше, кажуть, що обов'язково необхідно заключати договір з Новою поштою, коли ви працюєте як ФОП. Тому що якщо ви відправляєте товар як фізліцо, то ви робите це незаконно. Це по-перше. По-друге, зараз кажуть, що обов'язково треба заключати договір із NovaPay. Але це ж космічні витрати для нас, для підприємців. До речі, незабаром на YouTube-каналі «Бізнес по-українськи», можете вбити в YouTube, вийде інтерв'ю з хлопцем, котрий робить обіг по своєму товарному бізнесу з одного інтернет-магазину вісім мільйонів гривень на місяць. І тому, коли я його запитав стосовно NovaPay, чи заключив ти договір, він каже, та ні, ти що, там від двох до чотирьох відсотків сплачувати, і уявіть, скільки грошей він буде сплачувати на рік NovaPay. Тому що наша влада захотіла, щоб було саме так. Але чи так це насправді, я розповім трішки пізніше. Друзі, якщо ви прийшли вже на новий етап, ви створили свій особистий склад. В цьому випадку я хочу вам порадити компанію Опт-Пак. Це компанія, котра спеціалізується по упаковочному матеріалу. В неї величезний асортимент упаковочного матеріалу. Це і скотч, і стрейч-пленка, стяжки для грузів і багато іншого. Після створення замовлення на сайті з вами оперативно зв'язується менеджер і оформлює ваше замовлення. Які ж переваги даної компанії? Це дуже низька ціна, це висока якість продукції, своєчасна відправка товарів, а також індивідуальний підхід до кожного клієнта, система знижок, а також специфічні умови відправлення вашого заказу. Друзі, я з задоволенням раджу цю компанію, тому якщо вам це цікаво, всі посилання в описі до даного відео. Коротше кажучи, по його словам цього юриста, обов'язково треба складати договір з NovaPay. І тільки так. А якщо ми забираємо готівку на Новій пошті, як я це часто дуже показую в своїх випусках на YouTube-каналі «Бізнес Прорив», то це означає, що я отримую гроші як фізособа. І тому я маю сплачувати вісімнадцять відсотків плюс один і вісім – це збір військовий, і того там складається десь майже двадцять відсотків комісії.
з того, що я отримую. А точніше кажучи, дев'ятнадцять і п'ять відсотків. Тому висновок такий, щоб робити так, щоб вас не взяли за дупу, треба працювати як ФОП і отримати гроші тільки на розрахунковий рахунок через NovaPay. От так він каже. Слідуючий момент стосовно чеків. Всі кажуть, що тепер нам обов'язково необхідно чеки класти чи в посилку при відправленні, чи відправляти електронний чек. Хоча завжди була інформація, що це не обов'язково робити. Треба робити так, що коли людина звернеться до вас, то ви в той же самий момент маєте цей чек йому дати. Тому що ви обов'язково фіскалізуєте ці гроші, цей товар при продажі. Тому не може бути ніяких з цим проблем. Тому окей, щоб не було ніяких проблем, просто даємо чек людині, чи відправляємо електронний чек, чи кладемо в посилку і все, і спимо спокійно. Що стосовно того, якщо ви відправляєте постоплатою ваш товар, ви робите так само. Ви фіскалізуєте цей процес і кладете в посилку чек, чи відправляєте електронний чек. Але є але, друзі, ви можете видавати електронний чек саме в той момент, коли людина отримала посилку і її сплатила. І це, мені здається, найідеальніший момент, але він має бути автоматизований. Якщо у вас налаштована сі ар ем-система і під'єднаний чекбокс до неї, і у вас автоматично відслідковується, як в кожній нормальній сі ар ем-системі, цей процес, то автоматично приходить йому чек в цей момент. А якщо ж все ж таки ви поклали чек, чи відправили його електронно, і людина не забрала посилку, то ви просто скасовуєте цей чек. Ось і все. Все дуже легко, друзі. Я пам'ятаю ті часи до війни, коли було дуже багато запитань, що робити, якщо є аванс, а якщо робити, якщо там пів суми сплатили, потім тільки на пошті, як з цим працювати? Наприклад, дуже часто така історія, коли людина сплатила аванс сто гривень, а залишок суми ви отримуєте на пошті. В цей момент ви йдете в чекбокс і при фіскалізації цього процесу, цієї відправки, ви вказуєте передоплата сто гривень і постоплата, там, наприклад, триста гривень. Але чек ви видаєте на повну суму. Тому якщо ви вказуєте сто гривень передоплата, триста гривень – це постоплата, чек видається на чотириста гривень. Ви в цей момент не лякайтесь, це правильний процес. Слідуючий варіант, друзі, більш складний. Це, наприклад, якщо ви продаєте такий товар, як меблі, і вам сплачують там першу частину готівкою, і другу частину ви отримуєте десь там через місяць чи більше після виготовлення. І в цей момент ви будете робити декілька чеків. Перший чек у нас буде це передоплата сто гривень, а вдруге, щоб розрахуватись, це буде другий чек. Наприклад, цей стілець коштує там чотириста гривень.
І другий чек, вибиваючи, ви вказуєте повну суму чотириста гривень і вказуєте знижка сто гривень. Це той аванс, котрий вам давали. Обов'язково з номером першого чеку. Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з веб-складу собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля тисячі товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару. По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до сімнадцяти нуль нуль в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте, це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом двадцяти чотирьох годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного. Фух, поїхали далі, друзі. Мені здається, це була найпростіша інформація, тому що у іншого юриста більш вона якась заплутана і складна. Але давайте розбиратися. Стосовно дропшиперів. Дропшипери отримують винагороду, так як вони надають послугу, а за послугу не треба вести облік. Ось така цікава інформація. Але мені здається, що треба в цей момент заключати договір з постачальниками, тоді це буде діяти. Але дуже важливо, якщо ви все ж таки отримали гроші саме за товар, ви отримали, тоді це вже не дропшипінг. Пам'ятаєте, колись я в дуже старих випусках на каналі Бізнес Прорив казав, що якщо ви хочете легально, законно працювати як дропшипер, ви створюєте, заключаєте договір з постачальником, а ніхто цього не робить, і ви надаєте послуги, наче ви кол-центр. І все. Ви отримаєте гроші від постачальника як нагороду за послуги кол-центру. А це вже не товарка, це вже не треба фіскалізувати, вести облік і так далі. Дуже важлива і лякаюча інформація. Якщо ми з вами не будемо вести первичні документи, то нас можуть лишити можливості працювати з новою поштою, та банки не зможуть з нами працювати, тому що ми не зможемо пояснити походження фінансів на нашому розрахунковому рахунку. Всі кажуть, що треба працювати з NovaPay.
Треба, щоб гроші заходили на розрахунковий рахунок. Але дуже велика вирогідність, по словам юристів, що в цей момент вас запросять первинні документи. А де ви їх візьмете? Але що ж таке первинні документи, якщо хто не знає, це накладні на закупівлю вашого товару. Чи це накладні на товар, котрий ви реалізували. Ніхто ж не знає, що у вас там немає свого складу, коли ви працюєте по дропшипінгу та отримуєте гроші на свій розрахунковий рахунок. Ви отримали, ви відповідаєте. А якщо у вас виробництво, то ще й документи на сировину, на походження цієї сировини, звідки вона взялася. І навіть як вона і де зберігається, ця сировина. Слідуюча тема – це складні товари. Якщо ви реалізували цей складний товар, а вам не можна цього було робити, і ви не вели облік, то ви маєте сплачувати штраф. А штраф – це сума обліку товарів, котрі були без обліку. тисяча двадцять гривень за перше порушення, дві тисячі сорок гривень за друге та послідуючі порушення. Але є маленький нюанс. Якщо продані і безризиковані, і ризиковані товари, то ви маєте вести облік на весь ваш товар. Ось це дуже важливо. А ще дуже цікава історія, те, що якщо у вас на полицях, на складі завалялася товарна позиція складного товару, то можуть накласти штраф на всі продані товари. Але я хочу нагадати, що таке складні товари. По-перше, це техніка, по-друге, це ювелірка і третє – це ліки. Звичайно, всі, хто займається товарним бізнесом, ну, більшість з нас продають техніку, але не вся вона є складною. І наостанок, друзі, що каже мій бухгалтер, що каже нам податкова, і це буде дуже цікаво вам послухати. Я навмисно не читав інформацію, яку вона мені останню скинула, для того, щоб саме для цього відео це прочитати і вам пояснити. Але перед тим, як це читати, я хочу сказати, що було до цього. Інформація така. Податкова нам сказала, що вони ще не в курсі, чи можна забирати готівку, чи не можна на новій пошті. І вони сказали, що зараз розбираємо. Через пару днів вони скажуть нам більш актуальну інформацію, тому зараз вона вже в мене є на компі. Але вони кажуть, а що вам каже нова пошта? Ви можете забирати готівку? Нам нова пошта каже, що можна. І ми як ФОП працюючи, забираємо постійно готівку. Тому давайте читати. І так, по-перше, стосовно первинних документів, що мені відповіла моя бухгалтер. Вона каже, що, як ми робили завжди і робимо, всі накладні, всі первинні документи, котрі ми отримуємо від постачальників, ми маємо складати в папочку і все це зберігати на момент того, що, не дай Боже, хтось до нас звернеться і попросить, дайте нам, будь ласка, первинні документи. Стосовно готівки, неприємна остання інформація. Треба складати договір з NovaPay Та отримати гроші на розрахунковий рахунок. Дякую вам, дякую вам, влада, за те, що ще більше ми маємо вам платити комісії і компанії NovaPay. Клас. Дуже вам вдячні. Тому треба складати з ними договір і отримати гроші тільки так, на розрахунковий рахунок. Тим паче в цьому разі все одно треба знімати ще гроші з розрахункового рахунку, ще сплачувати комісію і відправляти постачальникам. Тому що постачальники працюють незаконно і отримують гроші тільки готівкою. Супер! І на ровному місці у нас збільшуються витрати два-чотири відсотки від обігу, а це дохера, я вам хочу сказати, вибачаю за мій французький. А також ще й е, там, до одного відсотку для того, щоб зняти ці гроші і передати постачальнику. Це вже плюс майже один відсоток, п'ять відсотків. Це майже ми на третій групі ФОПу. От, от так от, друзі, класно. Слідуюче, працюючи з дропшиперами, як каже бухгалтер, треба заключати з кожним договір, як я вам тільки що і казав. І все проводити, як і завжди. І остання інформація від бухгалтера, те, що все ж таки податкова не вважає, що Нова пошта може видавати готівку, тому обов'язково треба буде складати договір з NovaPay. Але в кінці вона написала, треба все ж таки ще раз подзвонити в податкову і запитати, що вони вирішили. Тому я вважаю, що це вона взяла цю інформацію, так як і я, від юристів і так далі. А сама податкова це ще не сказала. Що дуже важливо, що податкова бачить, що ми створюємо чеки, ми фіскалізуємо наші продажі, ми ведемо облік, і це круто. І вона не знає, чи вкладаємо ми в посилку чек, чи відправляємо електронно ці чеки, вона цього не знає. Але в ідеалі вести первичку, хоча б якусь, але є ще і критерії до первички, щоб ви знали. По-друге, це фіскалізувати всі ваші продажі і давати людям чек. І ще й заключати договір з NovaPay. Ну, це така от остання інформація. Все, що буде з'являтися, нова інформація, нові якісь нюанси, все це ви дізнаєтесь на цьому YouTube-каналі Товарний бізнес Прорив. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і пишіть комент, що ще ви хочете дізнатись, в чому ви ще не розібралися. На цьому все. Всім до побачення!
Yeah.